Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Носять відрами воду з колонок і роблять запаси у пляшках. Так і з початку літа живуть люди на кількох вулицях Шполи, що на Черкащині. Кажуть, у криницях немає води. Чому така ситуація склалася не лише у Шполі, а й в інших населених пунктах області? Як вирішують проблему і що робити далі? Дивіться протягом наступних десяти хвилин.
Беруть люди, нема в людей води взагалі. Нема. А це ось його кранік ось його. Чуть-чуть ось раз, і вода вже пішла.
З відром у руці житель Шполи Олександр Сотула по кілька разів на день приходить по воду.
Отаких відер шестеро, семеро. Це до обіду. І після обіду на вечір вдома теж взяти треба додому. Помитися немає.
Єдине джерело води нині – ось така водорозбірна колонка. У криницях порожньо, пояснює пан Олександр.
Оце одна колонка, вважайте, на, на півшполу. Ще одна на Забережній є там. Ну, а сюди приходять, вода чиста, воно в нас скважина.
Вдома має насоси, які качають воду з колодязя. Відколи влітку вода зникла, насоси стоять без діла.
Все вже, бачите? Все. Що вже води нема. Ото вже він свиркає, то вже чуєте, як він робить. Вже бжун, бжун, вже він не робить. Нема вже води там, вже все. О. О. Бач? Пий, бери, пий. От умнічка, бери, пий. От і все. Це вже собачки є, ще на вечір налью їй. Вона ж тої води хоче.
Йому, каже, до колонки пройти вулицю, однак тим, хто живе далі, пощастило менше.
У кого є машина, у кого велосипед є. Приїхали і набрали, а є і старі люди, як вони прийдуть? Добре, що сусіди, є машини, та набираються бутилочки, та бабі хоч попить, чи чаю, чи що там. Оце таке.
Рік без води у колодязі і місцевий житель Віталій Уманець.
Звісно, незручно, я ж інвалід, по відру та туди, обратно, туди, обратно прийшов, посидів, обратно сходив. І так. двадцять тисяч. Щоб це провести собі, а де ж, ну де їх взяти зараз такі деньги?
Місцева жителька пані Марія провела воду у двір три роки тому.
Може, колись будуть асфальтувати дорогу, то тоді, щоб не рить дороги. А так у нас є своя скважина. А це вода ось іде.
Тому сусіди, які залишилися без води, приходять, каже, до них.
У криницях сухо в їх, зовсім сухо. У кого, кажуть, так із піввідра можна начерпати разом з глиною, а в кого зовсім суха. Щоб оце підчистить, вісім тисяч і ще й і ще найнять, щоб хтось відвозив. Так що це таке? То проводять. На тій вулиці, оце на Рощинського, то мало людей тоді проводили, як усі проводили. А тепер, як не стало води, то вони тепер усі стараються провести воду.
Рішення із водорозбірними колонками є тимчасовим, каже виконувач обов'язків Шполянського міського голови Анатолій Сторчак. До нового року на чотирьох вулицях, де ситуація критична, планують прокласти водогінну мережу.
Розробляється документація по бурінню двох свердловин в районі Попова і в районі братів Коломійченків, закольцювання води з Франка, Кірова, центр Слобідська. І для того, щоб збільшити подачу води, ще виділяємо кошти на підняття другого рівня подачі води на нашому водоканалі.
Аби забезпечити водопостачанням усе місто, треба від двох до трьох років, додає пан Анатолій. Натомість у селах ситуація інша.
В основному це південь нашої громади. Єдине, що ми можемо, розробляються плани по селах, можемо бити скважину і потім вже з цього розробляти, вести централізований водогін, де на вулицю дві особи пенсійного віку, якщо вони будуть навіть підключатися, це ж економічно невигідно.
А за дев'яносто кілометрів від Шполи у селі Чубівка Леськівської громади люди самотужки долають дефіцит води у колодязях, розповів місцевий житель Микола Педан. Він розбирає стару криницю. Нині від неї лишилося кільце з бетону.
Років тридцять це була вона тут, якщо не більше. Потім замулило її, різко плавун пішов із-під гори, кольця об, об цей поламало, і вона все, бездействие.
Сім років тому, аби не залишитися без води, вирішили пробити у дворі свердловину глибиною двадцять чотири метри.
Отут скважина на цьому місці пробита, потім йде шланги звідтиля і заходять от сюди.
Втім, говорить, вирішити проблему із питною водою це не допомогло.
сорок метрів пласт граніта, а під гранітом уранові руди. Для пиття вона, для цього, для їжі вона не годиться. Тому що набираєш у відро, слой, ну, пленка, получається від желіза.
Тому, каже, водою із свердловини користуються, аби поратися по господарству. А для своїх потреб два роки тому викопали новий колодязь.
Вода отлична.
То, що треба.
Як довго зможуть вживати воду із цієї криниці, каже, не знає. Пригадує, проблеми почалися, коли у селі засохла річка.
Був тясмин повністю. Глибина була. Це моя мати розказала, ну я тоді ще малий був, але ж із батьком на рибалку їздив, все це. Тут риби було немерено. Глибина була сама більша, п'ятнадцять метрів. Раки, ну такі, як картуз у мене оце.
Повністю місцева річка Жаботинка висохла чотири роки тому, каже жителька села Неля Дьолог.
Ця річка була два метри глибини. Ви подивіться, що її тут уже немає. Значить, якщо немає в річки води, значить немає в криницях.
Криниця у її подвір'ї не виняток.
Якщо тільки трошечки більше опустить, зараз зачерпну глину. Ось вам наявний приклад, що це не вода.
Тому більшість мешканців села змушені їздити по питну воду у сусідні населені пункти, говорить місцевий житель Федір Мазур. Каже, аби було що пити, у свої дев'яносто раз на три тижні долає шістдесят кілометрів до обласного центру. Воду з власної свердловини використовує як технічну.
У нас двадцять бутилей по п'ять літрів. Приїжджаємо, <laughs> заправляємося, грузимо і приїжджаємо.
Зима і літо стали теплішими, а кількість річних опадів зменшилася вдвічі. Про такі зміни за останні тридцять років розповідає провідна синоптикиня обласного гідрометцентру Яна Жукова. І за таких обставин, каже, води ставатиме все менше.
При кліматичній нормі чотириста десять міліметрів випало лише двісті десять. Тобто, ну, ми самі розуміємо, це трошки більше половини. До того ж, тридцять відсотків цих опадів – це саме ці швидкоплинні зливи, тобто за дві, за чотири зливи тривалістю менше доби. І вони не встигають промочити ґрунт до потрібної глибини.
До причин нестачі води, каже, треба додати і людський вплив.
Це і зрошення, е, полів, це і зарегулювання річок, тобто коли використовують для промисловості воду із річок, для комунальних потреб ми, можливо, використовуємо більше, ніж річка може сама дати, відновитися.
Деякі з них можна врятувати від висихання. І для цього в області діє спеціальна програма, розповідає начальник обласного управління екології Віталій Петров.
В програмі охорони навколишнього природного середовища є розділ по кожному району стосовно водних об'єктів. І е, більше половини річок, які у нас знаходяться на території Черкаської області, вони включені в цю програму. Приведення прибережно-захисних смуг, чистки, приведення річки у природне е, русло відновлення її.
Наприклад, у Кам'янці в межах цієї програми нині чистять п'ять кілометрів русла річки Тясмин. За словами пана Віталія, контролює держава і промисловий забір води.
Е, В дві тисячі двадцять другому році, за інформацією регіонального офісу водних ресурсів, було видано дев'яносто два дозволи на забір, е, води. В дві тисячі двадцять третьому році було видано двісті один дозвіл. І в дві тисячі двадцять четвертому було видано двісті сімдесят дозвілів на забір підземних або поверхневих вод. Тобто, зрозуміло, чим більше посухи, тим більше потреба у населення і тим паче у сільського господарства. По-перше, це повинен бути, на, виключно на мою думку, це, е, комплексний, е, захід, а саме уряд, регіони і бізнес, тобто крапельне зрошення, а не полив, е, який, е, станом на сьогодні є. І плюс, е, контроль, е, державний контроль, е, в, м, в реальному часі, е, забору води, тобто, е, винесення на монітори, е, в реальному часі забор води, е, з підземних або поверхневих вод.
Водночас додає, що бурити свердловини у приватних подвір'ях люди не завжди беруть дозвіл. То як забезпечити людей водою, аби з року в рік не доводилося копати нові криниці і бурити свердловини? На думку експерта аналітичного центру Асоціації міст України Олега Гарника, вихід один – централізоване водопостачання. Та чи для всіх воно?
Зрозуміло, що це коли стосується якогось певного хутору, невеличкого поселення, там де є кілька людей, то туди тягнути відповідно водогін для того, щоб забезпечити а, питне водопостачання, напевно, не зовсім економічно обґрунтовано. Ми бачимо це на прикладі теплопостачання, коли віддалені об'єкти за десять кілометрів, туди трубу не тягнуть, там просто встановлюють міні-котельню. Є різні підходи. Ну, наприклад, як свій час на Херсонщині, там в Криму, це були в тому числі і колодязі, які просто бурилися на велику глибину, і туди цистерна приїжджала, заливала воду, там десять кубів, і вони просто звідти для себе потім вибирали. Тому тут просто вже виходиш з того, що є. Є можливість, буриш артезіанську скважину.
При цьому забезпечити треба не лише водопостачання, а й водовідведення, а ще думати наперед, додає експерт, аби через кілька років не довелося переривати землю і замінювати систему.
З будівництвом, відповідно, очисних споруд, які будуть унеможливлювати забруднення навколишньої води. Ми їздили в Литву для того, щоб ознайомитись з певними позитивними практиками. Вони там влаштовували локальні стічні ями, в які збирали відходи, потім їх вивозили вже на очисні споруди і очищали. Потрібно розуміти тенденцію. Кількість людей, Будівництво інфраструктури додаткової, мається на увазі там якісь об'єкти соціально-економічного призначення, будівництво промисловості. Чому? Тому що ну, можна зараз зробити систему водопостачання і через п'ять років перекопувати всі канали, міняти або на більше, або на менше.
З дві тисячі одинадцятого до дві тисячі двадцятого року в Україні, розповідає, діяла державна цільова програма «Питна вода України», яка мала на меті осучаснення систем водопостачання та водовідведення. Користувалися нею і на Черкащині. Так, у Христинівській громаді до початку повномасштабної дванадцять населених пунктів вдалося забезпечити централізованим водопостачанням, розповів начальник відділу містобудування Христинівської міськради Іван Рябоконь. Нині забезпечення водою жителів громади лягає на плечі самої громади або коштом донорів та міжнародних партнерів, говорить пан Олег.
Була ухвалена відповідна програма на наступні періоди, але в зв'язку з повномасштабною агресією фактично вона взагалі не фінансується. Але вони передбачають просто-напросто, що фінансування починається через рік або через два роки після завершення війни.
Більше читайте на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливої інформації.